Хто контролює твій розум? І не стосуйтеся до віку цього, але перемініться відновою вашого розуму, щоб пізнати вам, що то є воля Божа, добро, приємність та досконалість. Римлянам дванадцять два. Ворог Бога і людей хоче виграти битву за твоє життя. Він бачив, що ти віддав своє життя Ісусові і в будь-який момент, місці та обставинах спокушатиме тебе залишити віру і трохи відхилитися від біблійного шляху. Щоб контролювати твоє життя, йому потрібно панувати над центром твоєї особистості – розумом. Через усе, що тебе оточує, він намагається зломити твою волю, змусити тебе прийняти погане за добре. Тобі здається, що я перебільшую, але ось що пише апостол Петро. Ворог ваш, диявол, ходить навколо вас, як лев, що ричить і шукає жертву свою. Ісус попереджає нас, що настане такий час, коли християн гнатимуть, коли кожен, хто вбиває їх, думатиме, що цим служить Богові. Але насправді люди робитимуть це тому, що не знають ні Отця, ні Христа. Ворог використовує сучасні розваги, атакує, намагаючись змусити тебе прийняти світські стандарти. Він пропонує тобі приклад наслідування чоловіків та жінок, які гублять своє здоров'я шкідливими звичками та залежностями. Ісус каже: бережи своє тіло. Сатана пропонує телепрограми, відеоролики, фільми, відеоігри, а Христос каже: знаходь час вивчати Біблію та молитися. Диявол пропагує бунт і насильство, вседозволеність та розпусту. А Ісус каже: бережи свій розум і сексуальну чистоту. Ворог спокушає тебе розвагами, що руйнують здоров'я і характер, задоволеннями, що знищують духовне життя. Творець пропонує тобі відпочинок, що відновлює наснагу, фізичні вправи, корисні хобі, спілкування, щоб ти наповнювався новими силами і зростав духовно. Поки Ісус Христос не повернеться, боротьба за контроль над твоїм розумом триватиме. Сьогоднішній текст дає важливу пораду, щоб вийти переможцем у цій війні, не стосуйтесь до віку цього. Не звикай до цього світу, будь пильний, не приймай усе, що суспільство вважає розвагою. Оновлюй свій розум, пізнаючи, що є воля Божа, що добре і що подобається йому. Починаючи сьогодні справи, віддай розум під контроль Богові і проси, щоб Святий Дух відновив твою волю.